Я бачу напрямок діяльності методичної платформи у таких великих чотирьох напрямках. Перший напрямок – це формування іміджу, позитивного іміджу діяльності закладів початкової мистецької освіти, для того, щоб більша кількість людей побачила, які в нас гарні діти, які в нас гарні педагоги, які в нас гарні результати нашої щоденної великої праці. Друга така велика лінія – це система мотивування талановитих учнів та їх батьків та їх викладачів, дітей, які дуже зацікавлені в майбутньому стати професійними музикантами. Поглибшення предметних знань, обміну досвідом та надпредметних, як психологія, креативна педагогіка і так далі. І створювання цікавих сучасних творчих проєктів силами учнів шкіл естетичного виховання.